Книжка «Виконавець слова Яків Оренштайн» – це книжка про українського видавця єврейського походження Якова Оренштайна, який народився в Коломиї сто п'ятдесят років тому. На жаль, як видавець він не зміг себе повною мірою реалізувати через трагедію Голокосту. Але разом з тим його вклад є, вочевидь, дуже епохальний, тому що це людина, яка власним коштом, власними двома видавництвами надрукував цілу бібліотеку українознавчої літератури. Художня література, переклади, філософські твори, нотні видання, дитяча література. Він хотів будувати мости між українцями та євреями. Ми говоримо про мости порозуміння і діалог розуміння одне одного. Архітектором цього порозуміння свого часу став Яків Оренштайн. Велика прислуга його для української культури – це видання книжок у серії «Загальна бібліотека». І сьогодні на цій виставці і на багатьох виставках в інших містах нашої країни ми бачимо, що ця спадщина користується попитом, люди цікавляться. Це успішний бізнес-проєкт, який реалізував єврей за своїм етнічним походженням і українець за переконанням Яків Оренштайн.